Отже, усі померли. Та може почнемо спочатку. Ну що ж, уперед! Джес, Фрідо, це мій друг дитинства Коді. Це Вік, моя права і ліва рука.
Блискуче.
Том.
Салют! Ну і хто художник?
Це Фріда Сара, Фрідо це Сара.
Кльові нігтики. Дякую.
Наш місцевий вундеркінд. Гезер, Каміла. Салют, як справи? Я не уявляю, хто це. Ми на кілька днів їдемо на мій острів. Хочете з нами?
Сказитися. Ми прибули на острів якогось незнайомця на приватному літаку.
Ну, який же він незнайомець?
Він Слейтер Кінг.
Всі разом буде незабутньо!
Усе подобається?
Абсолютно все.
Ми п'ємо шампусик, куштуємо делікатеси. То людське жертвоприношення буде до чи після обіду?
Легендарні вечірки Слейтера Кінга зовсім не те, що я уявляла.
Все одно буде весело, та трохи по-іншому.
Ти про що?
Ваші телефони? Ви серйозно?
Вас ніхто ні до чого не змушує.
Мені тут офігезно. Але водночас є відчуття, що все це ілюзія.
Цього серпня.
Де мій ніж? У кого мій ніж?
Оце так синець.
Що? А, я теж охренів.
Тут щось нездорове коїться.
Усі такі приязні і сміються, наче стюардеси епохи шістдесятих. Вам все подобається? І я така, о, все кльово. Ти не відчуваєш? На цьому острові щось не так.
А де Джес?
Хто така Джес?
Моя подруга жила в сусідньому номері. Отямся! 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 Здається, ми все забуваємо.
Можливо, але як?
Вам усе
Що змушує нас забувати?
подобається.
Ой-ой.
Дізнаємось, що за хрінь тут коїться.
Кліпни двічі.
Кліпніть двічі, якщо я в небезпеці.
Може, ми поки не будемо про це, га?
Режисерка Зої Кравіц.